Добраночок. Сьогодні у нас вже субота, і сьогодні ще це затемнення і новолуння. Це взагалі дуже важкий, вважається з астрологічної точки зору день. А що в нас тут? Боже, таро в мене. О, не краще. Трійка мечу. Да. І хто ж те так чаклує, і хто це не хоче, щоб було все добре? Давайте на ці два знамення астрологічних подивимося. Що там з трійкою мечу? Що буде цій вражині? Буде шукати нові шляхи для того, щоб просто вижити. Да, це той вражині. А нам що буде хорошого? Гля, знов ця карта, ти розумієш? А що ще? Да все буде хорошо, тому що ми її переможемо. Це шість жезлів. Ну, заздрість. Дивіться, вам хтось заздрить. Тому можете виставляти все на показ і посміхайтесь. Ворогів це бісить.